Засіб Містер Клінер. п'ятилітрова каністра. Так, спеціаліст з чистоти для видалення жиру. Так, що вони тут пишуть у нас по характеристикам, уважно можемо подивитися. Ефективно видаляє жир, сажу, нагар, кіптяву. Призначено для чищення газових плит, сковорідок, листів інших виробів з чавуну і нержавіючої сталі, а також емальованих керамічних, фарфорових, фаянсових виробів побутового призначення. Ефективний для видалення бруду, що в'ївся, не містить абразиву, не пошкоджує поверхню. Так, ну і спосіб застосування: нанести, потримати від трьох до двадцяти хвилин і змити. Такий засіб рідкий. Містер Клінер.